У новобудові в історичному центрі північної столиці дизайнер Катерина Варнава облаштувала трикімнатну квартиру в класичному стилі для сімейної пари. Вдалося організувати продуману систему зберігання в передпокої і спальні, об'єднати їдальню з вітальнею і облаштувати окремий робочий кабінет. Про подробиці роботи нам розповіла автор проекту. Загальна інформація. Місце: Санкт-Петербург, Шклюм'єр, метраж 105 квадратних метрів, кімнати 3 санузли, 2 висота стель 2,94 метра. Студія дизайну інтер'єру «Сюн» – це колектив молодих талановитих фахівців, які успішно реалізують свої проекти вже більше 5 років. Основна спрямованість – це проектування житлових інтер'єрів від заміських будинків до невеликих квартир-студій. Автор проекту Катерина Варова, дизайнер, закінчила Уральську державну архітектурно-художню академію за спеціальністю дизайн середовища. Замовники та побажання. Замовники проекту – гостинна пара, власники бізнесу в сфері інформаційних технологій, оченного подорожують, їхні діти вже дорослі, живуть окремо і часто приїжджають в гості. Господарі хотіли отримати спокійний, приємний інтер'єр, без особливих контрастів, стриманий і елегантний. Функціональних завдань було багато. По-перше, потрібно було передбачити зручні місця для зберігання, визначального планування цьому не було приділено увагу. По-друге, облаштувати повноцінний кабінет з бібліотекою, який може служити одночасно і кімнатою для гостей. Також у квартирі потрібно було обладнати невелику сауну, при цьому санвузли в квартирі менше, ніж хотілося. Так що завдання було непросте. Перепланування. В результаті перепланування ми перенесли деякі дверні прорізи. В передпокої організували зручну комору, в спальні гардеробну, гостьовий санвузол збільшили за рахунок передпокою. Саме в ньому розмістили сауну. Також ми змінили перегородку між вітальнею і кабінетом. Таким чином вдалося виділити композиційний центр в інтер'єрі. Оздоблення у всіх кімнатах, крім спальні, стіни вирівняли і пофарбували в нейтральний колір. Для спальні вибрали шпалери з цветочним малюнком. У всіх приміщеннях ми використовували ліпнину, пофарбовані в білий колір карнизи, молдинги, високий плінтус. Ці деталі освіжають, надають деяку урочистість у передпокої і спальні. Щоби несколько ускладнити простір, ми спроектували напівколони у санвузлі і на фартуки в кухні використовували традиційну англійську плитку. Зберігання. Всю корпусні меблі в квартирі виготовили за індивідуальним замовленням, зокрема, шафи і робочий стол для кабінету. Крім книг і документів, там можна зберігати одяг. Так як кабінет служить і гостьовою спальнею, у хазяйській спальні обладнали містку гардеробну, там же зберігається прасувальна дошка та інші господарські речі. Цікаве рішення – комора асиметричної форми в передпокої. Світло.
Так як інтер'єр виконаний в класичному стилі, для освітлення ми також використовували традиційні прийоми, зону вітальні висвітлює центральна люстра. Над обіднім столом розмістили три підвісних світильника. Ми розташували класичні бра у всіх кімнатах. З двох сторін від дзеркал картин узголів'я в спальні колір. Оформленні інтер'єру ми віддали перевагу бежево-коричневої гамі. У вітальні використовували багато білої ліпнини, в зоні телевізора стелалі вставку шпалер перлинних відтінків. Ми додали темно-сині акценти диван в кабінеті і оформлення санвузла. Окрема історія інтер'єр спальні. Там на додаток до бежевим додали оливкові і зеленуваті відтінки. Важливо, що стеля пофарбований в колір ліпнини, це робить атмосферу в кімнаті більш м'якою і камерною. Меблі. При виборі меблів ми намагалися дотримуватися загальну стилістику. Класичні форми без зайвої декоративності, білі кухонні меблі з фільонками відмінно доповнює масивний дерев'яний стіл і м'які стільці. У кабінеті передпокої і ванні ми використовували шафи і комоди в одному стилі і кольорі. Так простір квартири стає єдиним, декор і текстиль. Текстиль в інтер'єрі переважно однотонний, щоб не перевантажувати картинку деталями. Добре вписалася в проект абстрактний живопис, крім цього, важливу роль відіграють консоль у вітальні і комод в спальні. Тут господарі зможуть розмістити фотографії і красиві предмети, привезені з подорожей. Ми також приділили особливу увагу оформленню вікон. Напівпрозорий тюль поєднується з щільними шторами, які прикрасили цікавими подхватами. Стиль інтер'єр квартири виконаний в класичному стилі. Тут присутні англійські і американські мотиви, вибір залежав від побажань замовника, але і нам цей стиль близький і цікавий. Характерні риси, спокійна гамма, присутність меблів з натурального дерева, симетрія, напівколони, ліпнина. Складність, мабуть, складні моменти – це конструкція сауни і підбір меблів для спальні, так як простір і в тому, і в іншому випадку досить обмежене, а побажань по наповненню у клієнтів досить багато. Метраж по приміщеннях: кухня-вітальня 32 кв, кабінет 16 кв, спальня 16 кв, передпокій 12 кв, ванна кімната 6 кв, санвузол з сауною 5 кв, гардеробна 2,8 кв, комора 2,8 кв, планування. Поради читачам inmy Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. 1. Сучасна класика передбачає симетрію і композиційну завершеність, тому зверніть увагу на ключові узли в інтер'єрі, обідній стіл, диван у вітальні, узголів'я ліжка і так далі. Розміщення світильників і декору в цих зонах має бути подчинено главному центру. 2. Уважно поставтеся до вибору кольорової гами. Звичайно, необхідний контраст і колірні акценти, але зайве забарвлення може внести безлад. 3. У класичному інтер'єрі більші пусте простору на стінах недоречні, використовуйте ліпнину напівколони і інший декор.
Так інтер'єр буде виглядати опрацьованим. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня, кухня, оздоблення, інтер'єрна фарба, шпалери, арти, колекція Геліодор, ліпнина, єропласт меблі, диван Погджанмаан, підлогове покриття, карцвінілове покриття, Фіне, флор, спальня, оздоблення, шпалери, ічфіндер, колекція Лавендер Дреам, меблі, Панамар, ванна кімната, оздоблення, плитка, оригінал стіле, ванна, валтецо, кабінет, диван, форма.